Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами понеділка, четвертого квітня та вихідних, що минули. В студії Анна Паукова, анонс головних тем на початку випуску. На прийом до мера Юрій Вілкул провів прийом громадян з особистих питань. Доступні і якісні послуги. Муніципальний центр адмінпослуг оновлюється. Самопоміч без Милобога. Екс-кандидата в мери зі скандалом виключили з лав партії. Новий законопроект. Народний депутат Костянтин Усов пропонує у сотні разів збільшити штрафи для забруднювачів довкілля. Дороги вглиб землі. Прихований Кривбас – невичерпна скарбниця для геологів. Пробна куля. Майбутні абітурієнти перевірили свої знання з української мови та літератури. Плюси і мінуси всесвітнього павутиння. Сьогодні Міжнародний день інтернету. За графіком, у перший понеділок місяця міський голова проводить прийом громадян. Сьогодні охочих було чимало, у тому числі без попереднього запису. Детальніше Дар'я Ворона.
Сьогодні міський голова прийняв близько двадцяти п'яти громадян з найрізноманітнішими питаннями. Традиційно прийом не обмежився суто попереднім записом, адже люди стурбовані своїми клопотами і прагнуть їх якнайшвидше вирішити. Але не скаргами єдиними живуть городяни. Олександр Петренко подарував Юрієві Вілкулу свою книгу про Велику Вітчизняну війну «Полководці». Загалом же криворіжців переважно турбують побутові питання – обрізка дерев, ремонт дренажних систем, встановлення лічильників тощо.
От жителей вулицы Постышева всех поблагодарить вас. Жители очень довольны, люди очень благодарные. Там есть такой один вопрос по тридцать первому дому, идет Постышева. Там действительно сухие. Вопрос, что действительно аварийный, там провода. Чтоб... Я просто хотел, чтобы омолодить, обрезать, но они сухие.
Разом з тим чимало городян приходять одразу з кількома питаннями, як от у жителів будинку по вулиці Балакіна. Через підтоплення підвалу вони не можуть встановити тепловий лічильник.
Дезинфекцию, дезинсекцию, чтоб сделали на этой неделе. Напишите заявку в Кривбасспроект. Пусть они авторский надзор свой сделают.
Тож протягом сьогоднішньої зустрічі міським головою було розглянуто близько тридцяти питань. Усі вони відтепер на особистому контролі Юрія Вілкула.
З першого квітня в області стартував місячник здоров'я для учасників АТО. До цієї акції активно долучилися і криворізькі медики. Вже сьогодні кожен учасник АТО може безкоштовно пройти повний медичний огляд у місцевих амбулаторіях.
Починаючи з квітня дві тисячі шістнадцятого року по Дніпропетровській області започатковано місячник здоров'я учасників антитерористичної операції. Головним лікувальним закладом, який саме він буде займатися активно учасниками антитерористичної операції, визначено центри первинної медико-соціальної допомоги. Необхідно, щоб вони своєчасно зайшли в лікувальний заклад, де змогли пройти огляд лікарів-хірурга, терапевта, ендокринолога, лор-спеціаліста, за показанням пройти флюорографічне обстеження, за показанням пройти кардіологічне обстеження та здати загальні аналізи крові. За підсумками цих обстежень лікувально-консультативною комісією цих закладів будуть розроблені плани реабілітації та відновного лікування, і вони зможуть отримувати подальше лікування, ну, вже на базі тих закладів, де за місцем, скажімо, мешкання або за профілем їхнього виявленого захворювання. Демобілізований або військовослужбовець повинен прийти в свою амбулаторію із довідкою, що він є учасником АТО. Учасники АТО приймаються без черги, безкоштовно. Вони повинні це знати, розуміти, що ніяких коштів, все за кошти, за бюджетні кошти лікувально-профілактичного закладу. Я звертаюся до демобілізованих військовослужбовців, будь ласка, за цей місяць пройдіть свій черговий профілактичний медичний огляд.
Муніципальний центр адміністративних послуг буде розширено і осучаснено. Які саме зміни передбачено проектом реформування центру, про це міський голова розповів сьогодні представникам підприємницьких структур.
Юрій Вілкул провів у муніципальному центрі адміністративних послуг робочу нараду і зустрівся з представниками бізнесу міста. За дорученням мера нині розпочато процес реформування центру, що дозволить удвічі розширити його площу, а також збільшити кількість співробітників, які надають адміністративні послуги з п'ятнадцяти до сорока трьох чоловік. Центр набуде більш сучасного вигляду, в роботі запровадять новітні технології. Для повнішого інформування городян тут створять власний прес-центр за склом. Під час капітального ремонту робота муніципального центру припинятися не буде.
Требование такое и к вам, и ко всем э, присутствующим, кто связан с этим вопросом, чтобы оказание услуг ни в коем случае не ухудшилось и не повлияло на вот эти все работы, которые мы э, планируем э, сделать и окончить эти все работы до осени, чтобы мы осенью запустили этот центр и нормально мы начали работать.
З початку року послугами центру скористалося сорок три тисячі криворіжців. Це вдвічі більше, ніж за такий же період торік.
Для нас, для предпринимателей, ну, то, что мы отметили, очень интересные, красивые рабочие места, Мы надеемся, что будет очень вежливое, приветливое обслуживание. Вот. Самое главное еще экономия времени, ресурсов и положительное развитие, ну, для предпринимателей бизнеса.
Мы все надеемся на то, что это действительно будет экономить, во-первых, время нашим предпринимателям, нам не надо будет бегать и очень много времени тратить на то, чтобы собрать какие-то бумаги. Очень хорошо, что будет работать интернет, что можно обращаться через интернет, это тоже облегчит нам работу. Вот. Ну, экономия времени – это да. И, конечно, хочется, чтобы наш центр действительно стал визитной карточкой нашего Кривого Рога.
Крім розширення центру, який знаходиться у приміщенні виконкому міськради, збільшиться можливість отримання адміністративних послуг і по районах. Так, від сьогодні криворіжці мають можливість оформити реєстрацію та виписку з місця мешкання у відділах ведення реєстра територіальної громади, райвиконкомів та відділеннях центру адміністративних послуг. Серед новацій Криворізького центру – можливість записатися на прийом до спеціалістів через інтернет та отримання смс-повідомлень про хід розгляду документів. Городяни можуть також отримати електронною поштою відскановані підсумкові документи. Контроль за їх видачею здійснюється за допомогою електронної системи моніторингу. Завдяки цьому всі документи не просто видаються в строк, а третина з них раніше визначеного терміну. Загалом муніципальний центр Кривого Рогу надає понад триста адміністративних послуг.
Позачергові вибори міського голови Кривого Рогу вже позаду. Городяни свій вибір зробили, а скандали навколо цього процесу не вщухають. Вихідні ознаменувалися черговою несподіванкою від об'єднання «Самопоміч». На офіційному сайті політичної партії оприлюднено заяву про виключення з лав «Самопомочі» голови Криворізького осередку Юрія Милобога. Причиною такого рішення названо аудіозапис бесіди, яка нібито мала місце і компрометує колишнього кандидата на посаду мера. Що то за запис, яку заяву зробила політсила, вказано в статті на сайті «Самопомочі», та що говорить з цього приводу сам Юрій Милобог? Дивіться в сюжеті. Юрій Милобог, голова Криворізького осередку «Самопомочі», виключений з лав партії. Про це йдеться в заяві «Самопомочі», оприлюдненій третього квітня. У ній повідомляється, що таке рішення було прийнято у зв'язку з переговорами Милобога з представниками опозиційного блоку про отримання ним грошової винагороди за припинення передвиборної боротьби на виборах мера Кривого Рогу. «Самопоміч» опублікувала на своєму сайті аудіозапис, на якому чоловік, що говорить голосом Милобога, розмовляє з невідомим про суму, за яку він готовий відмовитися від участі у виборах.
Я не знаю, конечно, двести пятьдесят. Та ні, там, ні, там мало. Ну, то я думаю, що десь триста-триста п'ятдесят, то так десь і сидить. Якщо б так, як воно було. Це я примерно я для себе так нарисував, і вони для себе так таку цифру нарисували.
Сам екс-кандидат у мери Юрій Милобог від закидів колишніх однопартійців щодо своєї продажності відхрещується, а появу у мережі компрометуючого аудіозапису пояснює так.
Хочу зразу зауважити, щоб люди не просто сприймали на віру цю інформацію, а трошки аналізували. Теза перша. В заяві партії сказано, що Милобог вів переговори з представником від Опоблоку. Але вже цю людину ідентифікували, і ця людина виявилася із близького оточення Семенченка.
Ця людина, яка була, з'явилася після другого тура біля Семенченка, яка фінансувала сцени, поїздки до Києва, мітинги, давала людей для штурму виконкому, партія його ідентифікує як людину від Вілкула. Дуже, дуже цікаво. Теза друга. Можете повірити в те, що е, Опоблок повіз ці записи керівництву партії і не просто дав їх послухати, а ще й залишив. Вони що, настільки ідіоти, що можуть компрометувати не тільки мене, а й себе. Тому дуже все це дивно, і коли ці записи привезли в партію, то одна у них була умова, це для того, щоб я відмовився від балотування і замість себе запропонував Семенченка. Тому тут ясно, кому це все було вигідно, але дуже цікаво, що тоді партія визнавала ці записи як фальшивка ще півтора місяці назад, а зараз, зараз вони сказали, що це оригінал.
Як ви оцінюєте, це фейкові записи або записи, які мали місце у реальному житті?
Я, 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 я можу сказати, що це реальні фрази, які змонтовані, і голос на них мій.
Але підмонтовано під окрему ситуацію і вигідному сенсі.
Да, да, вони, да, вони підмонтували їх, да, під окрему ситуацію. Ми зразу, ну так, так посміялися, і потім я був і довіреним лицем Семенченка, і потім я треба був, щоб я з ним разом агітував.
У партії «Опозиційний блок» спростовують проведення переговорів з Юрієм Милобогом. В офіційній заяві позиція партії така: оприлюднений аудіозапис є відвертим фейком, за допомогою якого «Самопоміч» вчергове виправдовується за тотальну поразку на виборах мера Кривого Рогу. Нагадаємо, кандидат від «Самопомочі» Семен Семенченко отримав сім з половиною разів менше голосів, аніж переможець чинний міський голова Юрій Вілкул. У поточному році у місті планують відремонтувати сто п'ятдесят дев'ять доріг на площі майже триста тридцять тисяч квадратних метрів. Левова частка серед них – це внутрішньоквартальні дороги.
Ремонт міських доріг цьогоріч стартував наприкінці лютого. З одинадцятого березня було розпочато роботи з холодного фрезерування верхнього шару асфальтобетонного покриття, а з дванадцятого березня почав працювати асфальтний завод, продуктивність якого п'ятдесят тонн асфальтобетонної суміші на годину. На сьогоднішній день у місті фахівцями підприємства «Веста Шляхбуд» вже виконано поточний ремонт асфальтобетонного покриття доріг загальною площею майже тридцять дві тисячі квадратних метрів на вулицях двадцять третього лютого, Червонопрапорна, Каширська, Косигіна, Короленка, Кремлівська, двадцятого партз'їзду, Мусорського та на багатьох інших. Крім того, наразі проводиться асфальтування десяти доріг загальною площею майже сорок тисяч квадратних метрів. Серед них і вулиця Сахарова.
Улица Сахарова – это примерно пятьсот метров длина, и Незалежности Украины до двадцать шестого дома порядка с- э, семьсот пятьдесят метров длиной. В общем, восемь с половиной тысяч квадратных метров выполним работы. Сегодня мы должны здесь уже закончить работы основной дороги, а будем потом еще продолжать э, съезды на внутридворовые дороги.
Окрім внутрішньоквартальних, будуть проводитись до ладу і деякі з центральних доріг, таких як Короленка, Матросова, Малиновського, Ватутіна, Качалова, а також дороги приватного сектора. Усього на ремонт міських доріг цьогоріч планується витратити майже двісті мільйонів гривень.
Народний депутат від Кривого Рогу Костянтин Усов зареєстрував у Верховній Раді новий законопроект. Він пристосований саме для криворізьких реалій, вважає нардеп. Підприємства, які завдають непоправної шкоди довкіллю, мають відповідати перед країною фінансово. Нинішні штрафи, які сплачують порушники природоохоронного законодавства, мізерні. Збільшити їх треба в сотні разів, пропонує Костянтин Усов.
Тільки посилення правової відповідальності, підвищення розміру штрафів змусить суб'єктів екологічних правовідносин дотримуватись норм та вимог законодавства. Ми будемо штрафувати порушників, якщо вони будуть відмовлятись сплачувати штрафи, ми будемо відкривати виконавчі провадження, ми будемо накладати арешт на їх майно, ми будемо позбавляти їх майна, житла. І, звичайно, ми будемо позбавляти їх права обіймати керівні посади. Ми повинні зупинити екологічну катастрофу, яка рухається Україною через безвідповідальне управління величезними індустріальними підприємствами, і ми починаємо цю роботу зараз.
Залишайтеся з нами, це ще не всі новини на сьогодні. Далі про таке. Дороги вглиб землі. Прихований Кривбас – невичерпна скарбниця для геологів. Пробна куля. Майбутні абітурієнти перевірили свої знання з української мови та літератури. Плюси і мінуси всесвітнього павутиння. Сьогодні Міжнародний день інтернету. Учора, в першу неділю квітня, українські геологи відзначали професійне свято про науковців-романтиків, піонерів-розвідників земної кори, рушіїв добувної промисловості в сюжеті Марії Семенової.
Багатошаровий пиріг земної кори, мов родзинками і ласими шматками мармеладу, пронизаний родовищами корисних копалин – основний об'єкт вивчення для геологів. І це вивчення не суто кабінетний теоретичний процес. Справжня геологія – це надскладні натурні вишукування, можливі лише при ґрунтовних знаннях фізики та хімії. Це і сувора романтика довгих походів, мандри подекуди непроходимими куточками земної кулі.
За время учебы только побывал и в Казахстане, и в, э, на Кавказе, и в тайге в Красноярской. Работал в свое время во Вьетнаме почти четыре года. Там маршруты были вообще очень сложные и, ну, в некоторые случаи даже опасные, поскольку, поскольку это джунгли, это непроходимые места. Но для геолога это было преодолимо.
Йосип Маяков вже сорок шість років працює в Кривому Розі. Спочатку з геофізичною експедицією зі зйомками об'їздив весь український південь. З вісімдесят другого року працював у Кривбасгеології, брав участь в різноманітних вишукуваннях. В Кривому Розі ж працювали над визначеною задачею – розвідкою додаткових залізорудних родовищ. За останні роки для Криворізького басейну відкрились нові можливості. В Кривбасгеології є розробки по використанню комплексної сировини, в тому числі і як будівельного матеріалу.
Приблизно десять років тому, завдяки системній підготовці, земні розвідники неочікувано виявили родовище молібдену. Є перспектива розробки інших цінних металів, а по кількості декоративних мінералів Криворізькому басейну навіть в світі немає рівних. Але нещадно експлуатуються лише залізорудні родовища. Можливості Кривого Рогу величезні, але можливості геології все менші.
Нет возможности расширяться, нет возможности делать новые исследования и так далее, потому что нет финансирования. Системная подготовка, она может быть только от государства. Это геологическая съемка, это потом поиски непосредственно уже выявленных каких-то месторождений. И, наконец-то, детальная разведка, которая подсчитывает запасы и дает возможность использовать потом в дальнейшем сырье.
Геологія займається не лише пошуком економічно перспективних родовищ. Гідрогеологи ведуть масштабні спостереження за підземними водами, їх рухами, складом, переміщеннями, припинення нагляду за водами – прямий шлях до руйнівних підтоплень. Екогеологи моніторять вплив промисловості на сферу людського мешкання. Системні геологічні вишукування пустот, що лишились після старих виробок, особливо в Кривому Розі, взагалі питання безпеки. Один з останніх прикладів провалля, що утворилось в районі центрально-міського ринку.
Геологи и Кривбасспроект, специалисты предсказывали, говорили, нельзя там строить. Для того, чтобы четко знать, где что, нужно изучить, нужно закладывать деньги. Это очень большой вопрос, и это вопрос безопасности вообще существования вот в нашем Кривом Роге.
Є в геології питання естетики і туристичного розвитку. Тому приклад поцяткованість карти Криворіжжя найрізноманітнішими і найунікальнішими геологічними пам'ятками. Тож професія і потрібна, і корисна, і складна, і цікава водночас. Досвідчені геологи сподіваються, що, незважаючи на економічні негаразди і спад популярності науки про земну кору, в наш модернізований час з'явиться нове покоління науковців-романтиків. Бо є перспективи, є необхідність. І є земля, тож роботи вистачить на віки.
Цієї суботи українські випускники перевіряли свої знання на пробному тестуванні. Українська мова та література – такими були перші предмети, з яких учні криворізьких шкіл перевірили свої знання.
другого квітня криворізькі учні разом з усією країною вправлялися у знаннях з української мови та літератури. Потрібно це перш за все для того, щоб відчути атмосферу тестування та зрозуміти, що чекатиме на майбутніх абітурієнтів уже п'ятого травня.
Не секрет, що дуже багато дітей саме бояться. Іноді у дитини виникає паніка. І, ну, самі знаєте, коли людина панікує, то, скажімо так, втрачаються всі ті знання, які є. І для того, щоб прийти в себе, достатньо часу треба. І тому пробне тестування дасть змогу саме дійсно переступити через цей страх.
І відчути, перевірити, що вони все знають і що можна пригадати і скласти успішно основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання.
В первую очередь для того, чтобы проверить свои знания, свои силы, ну и плюс э, обязательно посмотреть на то, как проводится процедура, процедура, какие есть нюансы, что, что в принципе будут требовать.
Цього року на базі Криворізького природничо-наукового ліцею випробовували свої сили двісті двадцять дев'ять учнів. Свідомими виявилися і деякі десятикласники, що, маючи в запасі більше року, вирішили перевірити свої знання і уже розпочати підготовку.
В пробному тестуванні будуть приймати і декілька учнів із десятих класів. Це діти, які в подальшому хоч-, хочуть вступити до вищих навчальних закладів, тому вони для того, щоб визначитися і перевірити свої знання і спланувати підготовку на наступний рік протягом одинадцятого класу, вони виявили бажання приймати участь в цьому році.
Я вважаю, що все ж таки ми колись будемо його здавати, а саме в одинадцятому, і треба якби пристосуватись до цієї атмосфери, навіть якщо, ну, не маєш повних знань, там, знань за одинадцятий клас або е, там, не повністю володієш знаннями, які тобі вже давали вчителі, то ти можеш спробувати і якби вдосконалити свої вміння.
Уже наступної суботи охочі зможуть скласти пробне незалежне оцінювання з інших предметів.
Чемпіон світу з кікбоксингу Сергій Адамчук провів тренінг для криворізьких спортсменів. Захід носив благодійний характер. Детальніше Ярослава Токмакова.
Цієї суботи на базі клубу спортивно-бойових єдиноборств «Спортмастер» пройшов майстер-клас від чемпіона світу з кікбоксингу Сергія Адамчука. Сергій уже проводив подібні тренування у рідному місті, але цей раз особливий, адже частина виручених коштів піде на лікування земляка-спортсмена Артура Ківітова.
Цель семинара – дать технический, тактический арсенал бойцам. Часть собранных средств пойдет на поддержку криворожского боксера Артура Кивитова. Семинар будет проходить два часа. Будет интересно, думаю. В семинаре будет э, включена школа тайского бокса, голландской школы и, соответственно, нашей советской системы, то есть украинского кикбоксинга заодно. При этом есть возможность поддержать боксера нашего, так что это вдвойне приятней делать такие вещи.
Велику роль у таких заходах вбачає і тренер клубу «Спортмастер» Віталій Щербань. Чоловік переконаний, що приклад всесвітньо відомого криворіжця стане гарним поштовхом для спортсменів-початківців.
Это стало хорошей традицией у нас встречаться с криворожскими чемпионами, признанными мастерами. Они помогают воспитывать подрастающее поколение. Уже, я думаю, не одно поколение вырастет ребят, которые пойдут в спортивные залы, будут заниматься не только единоборствами, но и другими видами спорта. Я надеюсь, что от этих семинаров, от этих встреч будет большая практическая польза Для людей любых направлений, которые занимаются любыми видами спорта.
В таких мероприятиях э, принимаю участие первый раз. Э, это очень информативно и интересно. Я очень рад, что у меня есть такая возможность э, поучаствовать, перенять опыт у такого серьезного бойца, как Сергей Адамчук.
Криворізький спортсмен Артур Ківітов отримав травму на змаганнях півтора роки тому. Рік був у комі, зараз проходить лікування удома. І рідні, і друзі, і медики вірять, що Артур переможе хворобу і повернеться до активного життя.
четверте квітня – Міжнародний день інтернету. До сьогодні свято має неофіційний статус, оскільки чимало країн пов'язують його з іншими календарними датами та навіть не вдаючись у подробиці появи неординарного свята, можна сміливо стверджувати, всесвітня павутина затягує світ все глобальніше і міцніше. Про плюси і мінуси незворотньої інтернетизації нашого життя далі. З нього починається ранок сучасної людини. Він заряджає міцною порцією інформації та емоцій, допомагає впродовж цілого робочого дня. І мова йде не про ковток запашної кави. За декілька десятків років стрімкого розвитку інтернет став невід'ємною частиною нашого життя. За статистикою, сьогодні ним користуються шістдесят три відсотки мешканців України. При цьому, якщо раніше інтернет асоціювався з чимось великим, невідомим, вкритим ореолом загадковості та недоступності, то зараз увесь віртуальний світ вміщується навіть у долоні. Особливо з появою смартфонів, розповсюдження Wi-Fi зон та швидкісного три джі. У нашому місті зв'язок третього покоління запустили в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року.
Кривой Рог является одним из лидеров по использованию услуги три джи и пользователей мобильного интернета в Украине. Используют ежедневно порядка восьмидесяти тысяч человек, используя и тратя порядка трёх терабайт трафика.
Сучасні гаджети стали найкращими друзями просунутих користувачів. Зі смартфонів і планшетів можна робити відеодзвінки, дивитися відео і слухати музику онлайн без обмежень і так званих зависань. Усі процеси стали зручнішими і доступнішими на відстані руки.
Для бизнеса это возможность передавать более объемные файлы, принимать почту, отправлять почту. Для личной жизни это использование социальных сетей, общение с близкими за рубежом, используя мессенджеры, даже видеосвязь.
Нинішній інтернет перестав зобов'язувати людину сидіти біля екрану. На вулицях міста можна нерідко побачити полонених павутиною. У кожного свої причини і тривалість занурення.
Я занят. Да, в інтернеті. Роблю в інтернеті. І з друзями спілкуюсь.
Дома есть, но я якось часто не пользуюсь. Надо осваивать.
Я не пользуюсь, пользуется внучка довольно часто.
Социальные сети, поисковики, учеба.
На данный момент жизнь без интернета очень трудно, и все знакомые, все друзья в социальные сети как заходим, и все, и пропадаем примерно на день, на два.
С утра включаю и выхожу вечером, <laughs> ночью.
У той же час психологи невблаганні, популярні соціальні мережі у великих кількостях, як і ігроманія, здатні перетворюватися на залежність.
Современные исследования, и вот именно серьезные, медицинские в том числе, прежде всего, и психологические, социологические, э, подходят э, к одному и тому же как бы знаменателю, который называется аддиктивная личность. Вот аддикт – это человек, зависимый в том числе от таких вот нехимических вещей, как алкоголь или табак, и вот вообще там то, что связано с социальными сетями, тоже внесено в этот классификатор как некий подвид.
До цього насамперед застерігають батьків. Дозування і фільтрація обов'язкова, коли йдеться про перебування дитини у мережі.
Есть сейчас сетевые фильтры, есть э, м, некоторые ограничения. Это проводится как на законодательном уровне, так и на техническом. В это необходимо просто вникнуть. Но прежде всего э, ребенок э, может найти в сети ответ почти на любой вопрос. Другое дело, кто ему даст этот ответ.
Інтернет називають і незамінним помічником, і підступним ворогом. Тож на противагу Всесвітньому дню мережі громадськими організаціями зініційовано і іншу дату, що відзначається у січні. Це Міжнародний день без інтернету, який покликаний нагадати людям про переваги реального життя. І в продовження теми саме інтернет багатьом людям дав можливість вголос заявити про себе і свої таланти. Так було і з семирічною Катею Кузякіною. Вона вже була героїнею програми «Гарна новина» на телеканалі «Рудана». Юна барабанщиця родом з Кривого Рогу зараз живе у столиці і вже стала зіркою інтернету. І ось ще одна новина. Катя вийшла у фінал міжнародного конкурсу «Hit Like a Girl». Детальніше про це ми сьогодні поспілкувалися телефоном з батьком Каті Олександром Кузякіним.
Це відео набрало десятки тисяч переглядів у мережі інтернет. Оцінило на дитячий хист семирічної криворожанки і журі міжнародного конкурсу для барабанщиць-аматорок. В категорії молодші за вісімнадцять Катерина вже стала переможницею в номінації «Глядацькі симпатії». У загальній турнірній таблиці своєї вікової групи нині Катерина займає лідируючу позицію, обійшовши понад сотню конкуренток з різних країн світу.
Она уже финалист. У нее на, прямо на, на ней просто написано «финалист» по зрительским голосованиям. Она набрала в своей группе, ушла вверх на четыре с чем-то тысячи голосов от конкурента. Ну, в общем, первое место взяла в своей группе, а и по количеству голосов, я так понимаю, она переплюнула даже старшую группу.
Підсумки міжнародного конкурсу будуть оголошені тринадцятого квітня на Drum Channel. А поки родина дівчинки разом з усіма прихильниками виняткового таланту маленької барабанщиці стискають кулаки за її перемогу.
В случае победы там куча вариантов. В нашей группе ударная установка, гран-при, или набор тарелок, Или набор пластиков, малый барабан. И среди этого всего еще и будут кому-то присуждать двенадцатинедельное обучение в рок-лагере там в Америке. Ну, в общем, мы на иголках сидим тут ждем.
Цієї суботи в галереї «Фарт» відбулося відкриття виставки десятирічної художниці Марії Весніної «Місто очима дитини». Парки, сквери, архітектурні пам'ятки, вулички різних районів Кривого Рогу красномовніше тисячі слів передають красу міста, яку вловив дитячий погляд. За два літні місяці Марійка під керівництвом дніпропетровської художниці Лани Марандіної написала близько ста етюдів. Наставниця та батьки дівчинки радіють Марійчиним успіхам та прагнуть ще не раз бути почесними гостями на її виставках. І це все на сьогодні. Свіжа інформація завтра. До зустрічі на телеканалі Рудана. Бережіть себе і тих, кого любите.